Волиняни проти южненських. Сьогодні в рамках чемпіонату України серед команд Суперліги Волинський університет зіграв волейбольний матч з чемпіонками української жіночої суперліги командою «Хімік». Гра була досить напруженою і хвилюючою, проте в загальному підсумку лучани поступилися гостям.
Але ми дуже сильно старалися, прикладали всі зусилля для того, щоб хоча б набрати чим більше очок, щоб зацепити трошки гру.
Як думаєш, що не вистачило для перемоги?
Ну, більше, звісно, атаки, зібраності і, може, досвіду, напевно, скоріш всього.
Впевнений, що для перемоги лучанам не вистачило досвіду і їхній тренер Богуслав Галицький, адже «Хімік» неодноразові переможці чемпіонату України. Вплинула на поразку і фізична, і технічна підготовка, і вікові особливості, каже тренер. Адже у Волинському університеті грають студенти і навіть школярки. Проте основне завдання Богуслава Галицького спортсменки все ж виконали.
Це наше завдання було на цій грі, це, може, я вже переходжу до завдань, то найбільше набирати очок залікових, розумієте? Найбільше очок, щоб з 15, з 20 виходити.
Переможці, звичайно, грою задоволені, хоча на легку перемогу не сподівалися, адже вважають Волинський університет сильною командою, розповідає тренер южненських Андрій Романович.
І ми, в принципі, дві гри впевнено провели. Хоча дівчата з Волині досить серйозний супротив, особливо в перший день, друга партія на терезах, якби качалася в кінцівці. І все-таки досвіду трошки нам, якраз досвід поміг дожати цю партію і, в принципі, довести матч до переможного кінця.
Нагадаємо, вчора пройшов перший матч, в якому команда «Волинський університет» поступилася суперникам з рахунком 0-3. Сьогоднішній спортивний бій, на жаль, не став виключенням. В першій грі господарі поступилися з рахунком 15-25, в другій і третій набрали 18 і 20 очок відповідно проти 25. В результаті знову поразка у трьох партіях. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.